У нас такий дощ пройшов чималенький. Все так понамокало, ось петунія моя розквітла червона. Ці гарно прийнялись, вже починають розпускатись помаленьку. Буде гарно, коли воно все роз... розростеться. Дивіться, ось тут помаленьку вже починають трояндочки розквітати. Якась цього року вона не дуже така рясненька. Я її, мабуть, багато обрізала. Може, і не багато, вона вже там така, коротше, старенька, їй вже багатенько років. Бачите, це один із пагонів її минулорічних. Ну, коротше, вона вже така. Сьогодні я вже повністю їх попідживлювала, ці троянди, їх хризантеми і все, що було. Ця коралова дуже красива. І ця також. Такий запах після дощу класний. Це вже як цвіте помідорка. Вже їх треба підв'язувати. Причому, напевно, терміново, бо ось сьогодні пройшов дощ. Це низькорослі, а вона вже майже похилилася, чуть ли не падає. Ось так. <clears throat> Огірки, огірки. Скільки полунички треба трошки вибрати. І ось ця троянда. Ця троянда плетиста, це однозначно. Я дивилась в інтернеті. Це ось така квіточка на плетисту трояндочку. Треба буде опору їй робити обов'язково. І нехай вона тут буде, вона красива буде. Там рожева, виходить, тут світла і тут рожева буде красиво. І ось ця трошечки розпускається, дрібненька. Такі гарні.
Ця також якась цікава. Вже земля аж провалюється. А ось тут гарненько сьогодні поприбирала, все позачищала, старе цвітіння пообрізала. На примулах, на цих квітах. Після дощику які гарні гейхери. Ця сама яскрава, красива дуже. І ця також. Знов гримить, дощ буде.
В цей куточок я заходжу вкрай рідко, але все ж таки заходжу. <laughs> Інколи перевіряю там, чи немає попелиці, знову як там ягоди підросли. Тут буряном так заросло все, що просто страшне. Треба привести до ладу. <clears throat> Смородина така вже. Ще бачу, вона не збирається дозрівати, десь пізніше, напевно, що. І трошки порічки, щось там одна штучка почервоніла. Але нічого. Прийде час. Тут просто не зовсім сонце, трошки затінок. Ось мої кабачки посходили.
Е, в мене ось тут насіялось дуже багато чорнобривців, бачите, ось там, там тако повністю, їх там багато дуже. Я хочу їх пересадити ось таку туди під заборчик, під самий заборчик. Тільки не знаю, коли це правильно зробити зараз, чи тоді вже, коли цибулю заберу, чи вони вже великі повиростають, їх тут дуже буде важко тоді розсадити. Не знаю, як це правильніше зробити. Будемо полуничку вибирати? Тарілочку приніс, давай, мамі. Давай я тобі виберу полуничку.
Взяв.
Да, молодець.
Не, на. А мене крамону діти ніку.
Їсти клубничку?
Да.
Зараз мама нарве спочатку полунички, помиємо. Тоді будеш їсти.
Да! А! Лена, хлопчик.
Mm.
І гусі. Хлопчик. Крик, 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 крик. Ні, Діти міки.
Зачекай.
Діти міки. Діти міки.
Її помити спочатку треба. Да?
Да.
Чи не да?
Дунає.
Бі...
Дунає Мікі.
Все, більш немає?
Да.
Все? Ідемо цю мити, да? Знов дощик спустився. Сьогодні просто цілий день він іде. Гримить. У нас так, або немає місяцями, або вже занадто йде. Але нічого. Як кажеться, у природи немає поганої погоди. Так, закриваю двері. Боня! Кс-кс-кс. Боня! Іди сюди! Не хоче. Тільки що таке побачила, я чуть не зумліла. Зараз покажу, що цей баламут зробив. Лорд, будеш наказаний. Будеш сидіти в вольєрі цілий день. Як яблуню обдер. Це ж хана її без кори. Що це ти наробив? Що це ти наробив? А? Ну, такі справи. Так, значить, рішення прийнято. Буду я пересаджувати ці чорнобривці. Поки такий дощик пройшов, земля мокра і ще буде йти. Тобто вони хорошо поприймаються. Трошки болото, звісно, але нічого. Я ось так прямо їх буду виривати і нічого їм не буде. Я їх просто тоді корінчик залишається і просто підуть в друге місце. Може, хіба що трошечки треба буде чуть-чуть хоча б підкопати, щоб не зовсім рвати. І я ось так їх в рядочок під заборчик посаджу. Цибуля вирветься і там їм буде місце рости. Бо зараз воно все повиростає, вони швидко ростуть, і як їх вже тоді я не буде куди помістити. Так нехай ростуть помаленьку. Так, взяла я такий інвентар в лапках. Ось тако прямо я їх чуть-чуть, щоб не зовсім, звісно, їх шкодити. Ось так їх.
Не, бо вони зараз швидко повиростають, і я тоді з ними не справлюся взагалі. Ось бачите, вони скрізь і між морквою, між цибулею. Так же ж теж діло. Діло не діло. Зараз якраз хорошо дощики. Дощики. Дощ пройшов і ще планується, так що вони, по ідеї, мають гарно прийнятись. Ось дивіться, скільки вже.
Так, увага, увага! <laughs> Зараз покажу, що я тут зробила. Так, дивіться, значить.
Я їх тут всі повикопувала, які тут були чорнобривці. Вони тут розкидані були, я показувала, ви бачили. І я їх ось всі в рядочок висадила вдоль заборчика. Тут морковку прорвала, трошки спушила, вже видно, де що є. Ось зараз їх ще полию, трошки вони прив'яли зразу після пересадки. Потім далі ось тут, получається, по кругу так вони будуть. Земля дуже мокра, хорошо їх висаджувати. Потім далі ось тут і ось там. Цибулька вся вирветься і її буде дуже гарно видно. Уявляєте, яка краса буде осінню? Так. І ще з цієї сторони. Можливо, хто пам'ятає, хто дивився тут. Вони якось так посходили. Е, кучка там, кучка там, ну не повністю рядочку. Я їх так розсадила, щоб вони були повністю в рядочку. Тут низькорослі, виходить, такий другий сорт. І ось там. Так що вже буде красота. Тут я ще планую радиску раз висіяти. Я хотіла сьогодні, але дуже така, ну, мокра така, прямо, знаєте, грудками мокра земля. Ось, і кріп, і салатику ще посіяти. Раз на літо трошечки пізніше буде. Так що ось такі справи. З мене салатик такий один зійшов, дуже класний. Такий капуста-салат, дуже смачний, до речі, якийсь з нього такий смак. Не такий, знаєте, не трава, а якийсь смак є свій. Класна штука. Таке насіння, як в капусточки.
Ось так, вже наступним етапом буде підв'язування помідор. Обов'язково вже треба їх підв'язати. Вони такі вже, бачите, такі прямо такі хорошенькі стали. І все вже, в принципі, все готово. Все вже нехай росте. Рукола вже така прямо поцвіла повністю, така вже була, там сантиметрів тридцять виросла. Я її обстригла, можна ще буде пару листочків вирвати з неї. Матіола гарно попіднімалась. Це що це вона вже скоро має цвісти, да? Квіточка. Ой, клас. Аромат такий буде стояти потім астри. Айстри чи астри, як правильно кажеться, не знаю. І там матіола. Так що такі городні справи в мене.